Вітаю, друзі! Зараз ми з вами знаходимося в технічному приміщенні басейну Немішаєво під Києвом. Дана система була спроєктована і зроблена перед війною. Після деокупації ми запустили систему. Тут стоїть фільтр глибокої загрузки компанії Ariona Pools Ocean, засипка AFM, Air Filtration Material. Далі ми бачимо систему, так звану генератор солі. Система виробляє натрій хлор з солоної води, яка знаходиться в басейні. Система розумна. Сам клієнт має доступ через Wi-Fi, через мобільний телефон, керує якістю води, дивиться показники, дивиться температуру води, виставляє зручну температуру для його сім'ї. Коли він від'їжджає, може зупиняти чи переводити систему в економний режим. Далі ми бачимо також біля системи генератору стоїть система ультрафіолетової обробки води і система обігріву води. У нас тут комбінована система, тепловий насос стоїть зверху на вулиці, і тут ви бачите теплообмінник, саме титановий теплообмінник, тому що вони не бояться солоної води і працюють роками.